І рішення про відміну медичної реформи. Чи підтримають інші політичні сили, чи підтримує партія регіони, і ми побачимо, хто насправді з народом. Народ, який підтримав опозицію, я вже сказала, майже сімдесят відсотків.
Ми, певно, на цей день зробимо мітинг, пікетування сесії обласної ради, і я прошу обласних депутатів, щоб поставили питання саме про поіменне голосування, хто за суть реформи медичної, хто ні, щоб люди в лапках знали героїв своїх в лице. Тут взагалі, згадуючи медичну реформу, то згадується, як деякі лікарі кажуть, застільний тост, щоб багаті не хворіли, щоб багаті не видужували, а бідні не хворіли. Але це, звичайно, є жартом. Сьогодні не збільшується кількість здорових людей, а збільшується кількість місць на цвинтарях. І сьогодні «Свобода» оголосила безстрокову акцію до припинення медичної реформи. Ми вже зібрали більше десяти підписів по всій області, більше десяти тисяч підписів по всій області за скасування медичної реформи. Тобто це безстрокова акція. Але мене дивує те, що коли приїжджав наш гарант, президент Янукович, він, коли йому сказали про суть реформи в облдержадміністрації, він нібито там якісь зробив ухмилки своїм працівникам, Богатирьові тощо. Але ми бачимо, що ніяких конкретних результатів зроблено не було. Тобто, взагалі, дуже є скорботно те, що Вінницька область є експериментальна область, і на нас це експериментують. Тобто, а свідченням цього я скажу, коли виділялися субвенції саме, оце два тижні назад до, ще до е, Великодних свят, то на одного жителя Вінниці було виділено субвенції одна гривна двадцять копійок, а на жителя Донецької області сто дві гривни. Тобто йдеться про те, що ми експериментальна обділена область. Тому, товариство, я звертаюся до всіх вінничан, щоб ми сказали категорично ні, щоб ми проявили свою активність.
Ну, ми звертаємося, ще одну хвилинку, ми звертаємося до партії «Батьківщина», оскільки вона одна представлена в обласній раді, надати і громадськості, і нам, опозиційним партіям, тобто «Свободі» і «Удару», інформацію про іменне голосування, якщо таке буде можливість, і про сесію, як вона буде відбуватись, тому що ми не можемо не бути присут-, присутніми можемо, але не можемо е, приймати участь в голосуванні і виступати на сесії обласної ради.
Я, до речі, вас також офіційно, от представників, запрошую на засідання нашої фракції в обласній раді, щоб ви бачили, які питання голосуються, які питання ставляться в порядок денний. І прошу вас, звичайно, пропозиції на обговорення нашої фракції, щоб ми дійсно могли готувати проекти рішень і включати спільні рішення наших трьох політичних опозиційних сил в області, щоб громада бачила, що ми дійсно співпрацюємо і могли довести відповідний результат.
І ще я хочу доповнити по сесії обласної ради. Пам'ятаєте, минула сесія закінчилась демаршем, тому що в порядок денний були поставлені питання, які не були проведені через комісії. І ось з кожним нашим депутатом влада вже працює тиском, з тиском, або ти залишаєшся в фракції «Батьківщина», або ти залишаєшся на роботі. Зробити вибір, а ні, переходь в іншу фракцію і працюй. Тому є сильний тиск від голови адміністрації, його радників на наших депутатів. Я поки не буду називати прізвища, але ми будемо доводити це в ЗМІ, народу, будемо боротися. Кожна людина має право вибору. І якщо наш виборець проголосував за нашого депутата від «Батьківщини», він має право бути депутатом і приймати ті рішення, які вирішує фракція і які просить за них громада. Тому ось такі події останній час відбуваються на теренах області.
Ігор Віталійович,